Привіт вам, люди з двома серцями, з жовтим і з блакитним. Мене звати Катерина Соляр, і це новини з України. Розпочалася шістсот п'ятдесята доба нашого героїчного протистояння ворогу. Доба, коли, перебуваючи тут і зараз, ми методично продовжуємо робити свою роботу. Військові на фронті методично зменшують популяцію ворогів наших, а ми... А ми робимо все від нас залежне, щоби світ не забував, в яких умовах от вже майже два роки живе Україна. І розпочну із того, що президент Зеленський виступить перед сенаторами США напередодні голосування за подальшу допомогу Україні. Про це пише The Hill. Виступ запланований на сьогодні, а от голосування має відбутися шостого грудня. На кону пакет допомоги на суму у понад шістдесят один мільярд доларів. І рішення штатів для нас надважливе. Сподіваємося, звісно, на краще. Нагадаю, що напередодні помічник президента США Джо Байдена Джейк Селліван сказав, що після того, як у США закінчаться гроші на допомогу Україні, постачання зброї припиниться. А грошей вже залишилося на допомогу до кінця місяця, тож сподіваємося, що Конгрес виділить додаткове фінансування. Або ж є інший варіант – війна Росії з НАТО, яка може розпочатися через три роки. Про це сказав глава Бюро національної безпеки Польщі Яцек Сев'єра. Він вважає, що вже зараз країнам НАТО на східному фланзі треба готуватися до конфронтації і зміцнювати позиції, щоб стримувати агресора. Він також закликає і надалі збільшувати чисельність польської армії. І, до речі, Державна прикордонна служба України повідомляє, що рух вантажівок на кордоні Словаччини з Україною розблокований. четвертого грудня о двадцять другій годині учасники протестів перестали блокувати пункт пропуску Вишня-Німецький. Станом на ранок у бік України очікували проїзду чотириста вантажівок. Декілька днів тому словацькі перевізники доєдналися до протесту польських перевізників і заблокували рух вантажівок. Пізніше Мінтранспорту Словаччини виступило проти блокування кордонів і обіцяло провести консультації з ем ве ес для запобігання протестам. А от протести польських перевізників тривають. Утім, єврокомісарка з транспорту виступила проти відновлення дозволів, які обмежують транзит для українських перевізників через кордон. Вона зазначила, що водії на польсько-українському кордоні потерпають від холоду і антисанітарії. Крім того, страждає від цього і європейська економіка. І Єврокомісія вже запропонувала список з тринадцяти заходів, які можна швидко реалізувати і які відповідатимуть обґрунтованим занепокоєнням з боку протестувальників. Нагадаю, що Польща сказала, що вимагатиме від ЄС відновлення дозволів, які обмежують транзит для українських далекобійників. Про це, зокрема, повідомив прем'єр-міністр Моравецький, і він наголосив, що такі вимоги будуть однозначні і рішучі. А от хто нічого не вимагає, а намагається нам тільки допомогти, так це німецька Rheinmetall, який отримав контракт на десятки тисяч сто п'ятдесят п'ятиміліметрових снарядів для України. Замовником є неназвана країна НАТО, сума замовлення близько ста сорока двох мільйонів євро, і про замовника повідомляють, що це країна НАТО, яка задекларувала наміри у довгостроковій перспективі надавати Україні військову підтримку для боротьби з російською агресією. Ну і снаряди з цього замовлення будуть поставлені аж у дві тисячі двадцять п'ятому році. У дві тисячі двадцять четвертому Україна зможе отримати близько сорока тисяч снарядів з давнішого замовлення для Rheinmetall. І концерн також нагадав, що у середині жовтня дві тисячі двадцять третього року отримав замовлення від Німеччини на сто п'ятдесят тисяч сто п'ятдесят п'ять міліметрових боєприпасів для України, а також додаткові осколково-фугасні снаряди. І, до речі, Україна також вже отримала дефіцитні ракети до систем П П О і нові зенітні комплекси від партнерів. У соцмережах про це повідомив президент Володимир Зеленський. Дають результати і зусилля з нарощування власного виробництва. Вперше вийшли на показники шість самохідних арт-установок «Богдана» на місяць і вже бачимо, як збільшити його ще більше. До слова, «Нептун» буде літати далі, і у Міноборони повідомили, що зараз ведеться робота щодо створення так званого довгого «Нептуна». Це буде нова модифікація ракети, інші деталі у відомстві, звісно ж, не розкривали. Ну, як пише спецвидання Defense Express, ймовірна дальність такої ракети може сягати чотириста кілометрів проти триста кілометрів у протикорабельній версії, і бойова частина триста п'ятдесят кілограмів проти ста п'ятдесяти кілограмів. Хоча не виключено, що це не остаточні характеристики модифікованої ракети. Ну, якщо вже за Нептуна заговорили, то давайте й про Крим поговоримо, тому що окупанти заявили про масований наліт дронів на окупований півострів. Нібито півострів атакували сорок безпілотників. Про влучання росіяни чомусь не звітують, мовляв, просто відпрацювала П П О. Утім, український проукраїнський канал «Кримський вітер» написав про можливий удар по суднобудівному заводу «Залив» у Керчі, де є військові кораблі. Ще не всі виїхали звідти. Ну і також звуки вибухів чули жителі Керчі, Феодосії, Старого Криму та Сімферополя. На тому дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні сили і наближає нашу перемогу. Давайте конвертуємо нашу лють у донат. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось.